Жовто-зелений барс граціозно виступав із підліску прямо перед ним, а ліворуч вимальовувалися постаті кількох вовків. На мить у голові майнуло. От якби вони позмагалися самі між собою, хай би вовки напали на барса, а він би тоді й утік. Та ба, усю компанію цікавив лише він сам. Навіщо їм жерти одне одного, уторопав він, коли тут поряд є людина, що випромінює на всі боки свій перестрах і безпорадність. Барс сунув просто на нього. Вовки залишилися на місці, згодні, очевидно, задовольнитися тим, що їм залишить барс. Кліві спробував повторити пташиний варіант, але барс, трошечки повагавшись, став підкрадатись ще ближче. Кліві позадкував до вовків. Якби можна було десь видертися на гору. Коли не на стрімку скелю, то хоча б на якесь хирляве деревце. Але ж тут є кущі. І з дивовижною винахідливістю, породженою відчаєм, Кліві перетворився враз на шестифутовий кущ. Правда, він не дуже чітко уявляв собі, як має мислити кущ, але намагався з усіх сил. Він розквітав і духм'янів, а один з його корінців безрадно гойдався, вирваний із ґрунту недавнім буревієм. Але загалом, якщо добре поміркувати, то був розкішний пречудовий кущ. Визирнувши крізь гущавину своїх гілок, Лерой побачив, що вовки спинилися на місці, а барс обійшов його кругом, понюхав і зачудовано похилив голову набік. Та годі ж вам, думав Кліві, невже хтось захоче вкусити кущ? Вам, звичайно, могло приверстися, ніби я щось інше, але насправді я кущ. Ви ж не захочете набити пащеки листям, хіба не так? А ще ви можете поламати собі зуби об моє гілля. І де це чувано, щоб барси їли кущі? А я ж справжнісінький кущ. Спитайте в моєї матінки, вона теж була кущем. Ми всі-всі були кущами, аж від самого кам'яно-вугільного періоду. Барс, схоже, аж ніяк не збирався нападати на нього, але не збирався також і йти геть. Кліві не знав, скільки все це триватиме і кого доведеться зображати в уяві наступного разу – буяння весняних трав чи гніздо берестянки, сховане в його власній чуприні.
На плече йому сіла маленька пташка. Оце до речі, подумав Кліві. Вона теж думає, що я кущ. Певно, збирається звити гніздечко в моїх гілках. Це ж просто чудово, навіть прекрасно. Усім іншим кущам залишається тільки тріснути від заздрощів. Пташка легенько дзьобнула Кліві у шию. Ну-ну, не треба, подумав він, не плюй у колодязь, знадобиться води напитися. Та пташка знову дзьобнула, ніби для проби. А тоді, міцно вчепившись в нього своїми перетинчастими лапками, простукала дзьобом у темпі пневматичного молотка всю його шию. От клятий дятел, подумав Кліві, намагаючись не виходити з образу куща. Він помітив, що Барс ураз занепокоївся, але коли пташка, либонь, у 15-те проштрикнула йому шию, Кліві не витримав. Він згріб її в жменю і шпурнув у Барса. Барс клацнув зубами, але схибив. Ображена пташка облетіла навколо голови Кліві раз, другий і, невдоволена, полетіла шукати собі поступливішого куща. Кліві негайно знову перетворився на кущ, але цій забаві вже настав край. Барс уперіщив його лапою. Кліві кинувся тікати, але спіткнувся об вовка і повалився долі. Барс ревів йому в самісіньке вухо, і Кліві подумав, що він уже труп. А Барс застиг у нерішучості. Тепер Кліві весь був мертве тіло, від голови до безвладних пучок на пальцях. І мертвим він лежить уже багато днів, ба навіть тижнів. З нього давним-давно витекла кров, уся до останку, плоть його смерділа. Усе, що від нього залишилося, гнило і розкладалося. Жодна розсудлива тварина не зачепить його, хай би як була голодна. Барс, певно, був із цим повністю згоден. Він повільно відійшов назад. Вовки зайшлися лютим голодним завиванням, але скоро й вони пішли геть. Кліві додав до строку свого розкладання ще кілька днів. Особливо він зосередився на тому, який то він огидний, абсолютно неперетравний. Десь у глибинах мозку визріла цілковита певність цього. Він щиро вірив у те, що не може стати ласим шматком ні для кого. Барс відходив усе далі, слідом за ним тяглися вовки. Кліві врятувався. Як буде потрібно, він залишатиметься трупом хоч до віку. І тут він справді відчув запах падалі. Обдивившись довкола, він угледів величезного птаха, що сів неподалік від нього. На землі його б назвали стерв'ятником, птахом, який живиться мертвечиною.
Кліві мало не загорлав од жаху. Що робити? Гриф неквапом почимчикував до нього. Кліві зірвався на ноги і з усієї сили копнув його. Якщо вже тебе хтось має пожерти, то хай усе таки не паскудний мертвоїд. Барс, мов блискавка, метнувся назад. На його дурній, безокій, пухнастій морді, здавалось, було написано злість і нерозуміння. Кліві підняв свою залізяку, благаючи небо про дерево, на яке міг би видертись, про пістолет чи хоча б про яскравий смолоскип. Смолоскип! Кліві збагнув одразу, що це і є порятунок. Він палахнув вогнем просто в ненависний барсів писок, і хижак із пронизливим вищанням кинувся навтіки. Лірой осатаніло закрутився на місці, виригаючи полум'я на всі боки, запалюючи суху траву і обсипаючи вогняними бризками кущі. Барс накивав п'ятами разом із вовчиськами. Ось коли Лірой нарешті відігріється. Йому давно б треба пригадати, що будь-яка тварина має глибокий, інстинктивний страх перед вогнем. Їй Богу, він вибухне тут такою пожежею, якої ще не знала планета. Від недалеких лугових пагорбів на нього повіяв легенький вітерець. Вогонь поширився, з-під ліску повискакували юрми білочок і помчали подалі від Ліроя. У повітря цілими зграями злітали всякі птахи. Барси, вовки і усі інші звірі бігли пліч-опліч, викинувши з голови навіть спогад про їжу, бажаючи лише одного – урятуватись від пожежі, урятуватися від нього. Тепер Кліві почав неясно усвідомлювати, що й сам став справжнісіньким телепатом. Здається, він може бачити з заплющеними очима і відчуває, що робиться за спиною. У ролі буйного полум'я він досяг неабиякого успіху. Бач, позмітав усіх зі свого шляху. Тепер він навіть здатний пережити страх, який заполонив тих утікачів. А як же інакше? Хіба людина не цар природи? Вона ж бо як ніхто здатна пристосуватися, будь-кого переважити інтелектом. Ось і тут це знову доведено. Сповнений пихи, він палахкотів далі й далі, запалюючи навколо чагарі і трави. Невдовзі він перескочив вузенький струмок, що протікав за 3 милі від місця ночівлі. І тут відчув першу краплю води. Він знову пахнув вогнем, але ця єдина крапля перетворилася на 5, тоді 15, тоді 500. Ось Ліроя вже прибило водою, а потім геть розмокло і його паливо, трава та чагарники. Він швидко загасав.
Це ж просто несправедливо, подумав Кліві. Як по правді, то виграти мусить тільки він. Він став на герць із цілою планетою, на її власних умовах, і переміг лише для того, щоб нетяма природа все те зруйнувала. Звірі обережно почали повертатися назад. Згори лилася вода. У Кліві згас останній пломінець. Він зітхнув і знепритомнів. До біса гарна робота. Ти до останку беріг пошту, а це знак класного поштаря. Мабуть, ми представимо тебе до нагороди. Кліві розплющив очі. Над ним стояв поштмейстер і задоволено всміхався, а сам він лежав на койці, над якою схилялись увігнуті металеві стіни. Значить, він у рятівній ракеті. Що трапилося? Прохрипів Кліві. Ми наспіли до тебе саме вчасно, сказав поштмейстер. Слухай, ти краще не ворушись. Ще трохи, і було б уже пізно. Кліві відчував, як ракета здіймається вгору, і зрозумів, що вони покидають планету ЗМ-22. Він усе-таки дотеліпав до ілюмінатора і подивився на зелені простори внизу. Тобі вже був край, мовив поштмейстер, ставши поруч із Кліві і теж заглядаючи вниз. Ми ледве встигли включити дощувальну установку корабля. Ти ж бо стояв у центрі найстрашнішої степової пожежі, яку я коли-небудь бачив. Глянувши на ідеально рівну і чисту зелень планети, поштмейстер, схоже, на мить засумнівався, подивився знову, і на обличчі в нього з'явився вираз, який нагадав Ліроєві ошуканого ним барса. Скажи-но, а де твої опіки?